Державне бюро розслідувань передало в управління Національного агентства України з питань виявлення активів пасажирський літак Ан-140-100, що належав директору підприємства цивільної авіації, який підозрюється у колабораціонізмі. Після повномасштабного вторгнення РФ директор одного з українських підприємств цивільної авіації втік до тимчасово окупованого Криму, де почав співпрацювати з представниками держави-агресора. Бізнесмен планував налагодити авіабізнес і на тимчасово окупованих територіях України. При цьому він розраховував, що руський мір пошириться на всі південні та східні області нашої країни. Колаборант обіцяв керівнику окупаційної влади одного з тимчасово захоплених регіонів передати пасажирський літак Ан-140-100, який на праві власності належить його компанії та знаходиться на підконтрольній Україні території. Також підприємець запевнив, що домовиться з бізнес-партнерами про передачу ще трьох літаків компанії, які наразі перебувають на території РФ. У вересні 2022 року за клопотанням ДБР суд арештував пасажирський літак Ан-140-100. Бізнесмену заочно повідомлено про підозру у колабораційній діяльності. Йому загрожує покарання до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.